чотирнадцятого лютого – Міжнародний день дарування книг. В нашій бібліотеці вже почали дарувати книги прилучани.
Книга – це знання, натхнення та відкриття. Щорічно у День закоханих українці відзначають і День дарування книги. Отож, Прилуцька центральна міська бібліотека вже традиційно проводить у стінах закладу благодійну акцію. Усі охочі можуть поповнити фонд нашого книжкового будинку. Директорка установи каже, вже встигли отримати п'ять нових книг від прилучан.
Доцент кафедри української мови, літератури та журналістики Наталія Груна подарувала нашій бібліотеці книгу Арчибальда Кроніна «Цитадель». Письменниця Світлана Пшенічна використала свою тисячу за програмою «Зимова є підтримка» і подарувала книги Гувера «Шкодуючи за тобою», Дар'я Корній «Троян зілля» та Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма».
До дарування книг долучилася і керівниця дозвіллєвого клубу Оксана Короткевич. Примірник від неї відвідувачі бібліотеки вже встигли забрати для прочитання. Усі видання від прилучан різних жанрів та тематик, але головна умова, аби література була українською мовою. У книгозбірні кажуть, подібні акції є вкрай важливими, адже у такий спосіб прилучани об'єднуються, діляться спільними уподобаннями.
Міжнародний день дарування книги для нас дуже важливий, тому що книги, які дарують нашій бібліотеці, вони дуже актуальні і затребувані нашими читачами. Тому кожний радиться з нами, запитує, що саме б ви хотіли отримати для нашої бібліотеки.
Сьогодні акція набирає обертів. Людмила Зубко каже, у минулому році завдяки такій ініціативі від прилучан отримали триста п'ятдесят книг. Отож і зараз з нетерпінням чекають на нові видання. Долучитися може кожен. Читаємо, даруємо, підтримуємо.
Тож запрошуємо всіх містян долучитися до акції «Подаруй бібліотеці книгу».